Доброго дня, шановні громадяни! Сьогодні хочу поговорити з вами про технологію зміни влади. Як це відбувається? Як взагалі одна влада змінює іншу? За рахунок чого? Відповідь дуже проста. За рахунок підтримки народу. Не путайте з відсотками на виборах. Відсотки на виборах досягаються завдяки залученню так званого люмпену або неактивних громадян. Тобто завдяки рекламі. Ви взяли гроші, закинули в рекламу і промили мізки певної кількості люмпену. Їх в будь-якому суспільстві близько 30%. І вони пішли на вибори і зробили, в принципі, ті відсотки, які ми бачимо вже на екзитполах і потім в результатах ЦВК. Ми говоримо про підтримку народу, який народ ніколи не знає. І знають влада, опозиція, навколишні сусіди, їхні розвідки, ну і власні спецслужби. Народ майже ніколи навіть не здогадується про реальну підтримку тієї чи іншої влади. Так, перейдемо до градації. Що стається з владою, якої підтримка активної частини населення менше 10%? У такої влади немає взагалі шансів утриматись при владі. Вона буде скинута в дуже короткі терміни. Навіть якщо от влада захоплена силою, без підтримки населення, вона тією ж самою силою через певний час, доволі короткий, зміститься на іншу, якою буде просто більший відсоток підтримки того самого населення. Від 10 до 25% це те, що ми зараз маємо в Україні. Це, в принципі, є влада, яку підтримує десь приблизно до чверті населення, яка не може робити ніяких реформ, бо кожна реформа може спровокувати падіння цієї підтримки нижче 10%, і ясно, що цю владу просто зметуть. Так само, от, власне, як сталося з Януковичем, згадайте. Крок стосовно Євросоюзу не в той бік, і все, Янукович вилітає. Що у нас стається, якщо підтримка народу від 25 до 50%, до половини? Це є, власне, нормальна, стабільна робота влади, яка може робити реформи, не надто радикальні, просто звичайні реформи, дрібненькі на покращення того, власне, тої системи, під якою вона працює. Наприклад, там демократичне чи інше, неважливо. Важливо те, що суттєві зміни неможливі. Але і прибрати таку владу від керма теж дуже-дуже важко, практично неможливо. І от тут питання, що ж буде, якщо підтримка у влади більше 50%? От тоді це так званий політичний джекпот. Влада може робити, в принципі, все, що захоче. Ну, тільки якщо до того підійде з розумом. Вона може змінювати систему влади, змінювати релігію державну, змінювати там державні мови, все що завгодно, абсолютно. На кшталт того, що було в Німеччині 30-х років. Да? Тобто один фюрер міг робити, в принципі, все, що завгодно. Як досягти? Як досягти такої підтримки народу? Причому не просто народу, а активної його частини. Досягти такої підтримки можна виключно завдяки пропаганді, пропагандистичній машині. Ніяка реклама, ніякі гроші не зможуть забезпечити такої тривалої, потужної підтримки активної частини населення, як продумана пропаганда. Тому, товариство, включайтесь в нашу пропагандистичну роботу. На все добре.